Привіт! Ти мрієш бути науковцем-істориком, досліджувати історичні події, факти та знаходити артефакти? Тоді це для тебе. Все починається з малого. Тому, перш ніж стати досвідченим науковцем, тобі слід навчитися досліджувати, писати наукові роботи, і Мала академія наук стане тобі в нагоді, тому що саме вона допоможе здійснити перший крок у велике майбутнє. Надасть допомогу, скоригує, порадить, дасть можливість познайомитися із справжніми науковцями, викладачами провідних вузів України і не тільки. МАН – це круто. Тому входь до спільноти МАН, досліджуй, твори своє майбутнє і майбутнє нашої батьківщини України. Для того, щоб написати роботу МАН у науковому відділенні історії, перш за все потрібно обрати напрям дослідження, вибрати тему, при виборі якої тобі слід орієнтуватися на наукову актуальність. Актуальність. Що вона собою являє? По-перше, тема повинна стосуватися якогось цікавого, показового чи неординарного явища, події чи особи персоналії, яку ти плануєш дослідити. По-друге, ця тема повинна бути недостатньо вивченою і мати так звані білі плями або історіографічні суперечливі оцінки. Це тоді, коли одні історики доводять, що ця подія або особа, наприклад, мала негативний вплив на історію, а інші симпатизують їй і говорять, що якби цього не відбулося, то було б набагато гірше. По-третє, варто враховувати стан історичних досліджень в Україні на сьогодні. Адже світ змінюється, змінюються погляди, думки людей, змінюється історія. Тому про одну й ту ж саму подію чи особу у світлі історичних подій ми можемо дивитися по-різному. Наприклад, візьмемо для дослідження особу Йосифа Джугашвілі, Сталіна. Всі дослідження, написані про нього у період 20-х, 50-х років, возвеличуватимуть та хвалитимуть його як вождя, батька народів, який стояв біля витоків формування Радянського Союзу. У той же час, з другої половини 50-х років ХХ століття ми вже знаходимо закиди в його сторону, що він був ініціатором голоду 1932-33 років та масових чисток у 1930-х роках. А з 90-х років ХХ століття ми вже дізнаємося, що він винен у величезній кількості злочинів, деякі з яких можна інкримінувати як злочини проти людяності.
Отже, світ не стоїть на місці, як і історія, у царині досліджень якої актуальними є розробка таких напрямів, як історія культури, мікроісторія, усна історія, історія повсякдення, особливо зараз, в умовах воєнного часу, коли вмить за кілька хвилин життя десятків мільйонів людей було змінено. Сотні за лічені хвилини втратили житло, багато загинуло чи втратили рідних і близьких їм людей. Тому потрібно брати до уваги і суспільну актуальність, інтерес громадськості до певних питань вітчизняної історії, зв'язок обраної теми з проблемами сучасності. Також при виборі теми необхідно враховувати дослідницько-науковий ресурс, яким ти можеш володіти. Чи знайдеш ти достатню кількість наукової літератури, якими джерелами ти матимеш змогу користуватися під час свого дослідження? Формулювання теми має бути достатньо лаконічним і в той же час вичерпним, щоб було зрозуміло, що вивчається. Теми, які визначені надто широко, безпроблемно, просто охоплюють певний період, наприклад, Україна в часи Леоніда Кучми чи історія села П'ядики, вони не можуть вважатися науковими, тому що вони є занадто широкими. Також слід сказати, що перелік орієнтованих тем мною рекомендованих для вас ви можете знайти нижче під даним відео. Отже, тему ви вибрали і сформулювали. І одночасно частково ознайомилися із джерелами та літературною базою. Далі вам потрібно детально братися до опрацювання джерел, беручи до уваги, що вони повинні бути різноманітними. Документи, статистики, описи та мемуари, періодика тощо. Обов'язковими для використання також є наукова література, монографії, статті у фахових збірниках, журналах, дисертаціях, автореферати, по можливості не лише вітчизняної, а й закордонна література, а також особливо ретельно опрацьовувати сучасні найновіші видання, які братимуться обов'язково до уваги. Після опрацювання літератури ми мали б з вами приступити до написання вступної частини, яка є першою структурною такою частинкою нашого дослідження. Проте я вам раджу братися до нього тільки після написання розділів, які вже вам допоможуть сформувати безпосередню картину роботи.
Але як би там не було, у вступі в нас повинні бути певна структура. Тому на першому місці в нас завжди буде актуальність, про яку ми з вами говорили. Далі мета і завдання, об'єкт і предмет, територіальні та хронологічні межі дослідження, його історіографічна та джерельна база, якщо вони не винесені окремим розділом, так як інколи історіографію в історії ми виносимо на перший розділ. Мета роботи – це запланований результат дослідження, а завдання, які випливають з мети, вони повинні розкривати і конкретизувати, і уточнювати тему, мету, яку ви ставите перед собою. Об'єкт дослідження – це історичне явище, чи процес, подія, чи персоналія, яку ви досліджуєте, в межах якої виникають проблеми для вивчення. Предметом дослідження у нас є та частина об'єкту, чи його властивість, що безпосередньо піддається вивченню. Територіальні та хронологічні межі роботи мають бути чітко окреслені, а у разі потреби роз'яснення та обґрунтовані. Наприклад, ми можемо писати, що хронологічно ми досліджуємо в роботі там 20-30 роки. Але для кращого ознайомлення з темою або для кращого розуміння ми можемо виходити за межі хронологічного реперу і вказувати, наприклад, сучасність або роки там 19-20 століття тощо. Ми це все повинні прописати у хронологічних межах. Джерела характеризуються в інший спосіб. Визначаються їхні основні групи і дається оцінка кожній з них з точки зору того, чим настільки вони корисні для вивчення даної теми. Після цього має бути зроблений висновок про репрезентованість, достовірність і достатність джерельної бази. Звичайна кількість розділів в роботі – це в нас 2-3, рідше в разі потреби 4. У нас може бути величезна кількість підрозділів, а може і не бути, тільки робота може складатися з розділів. Тут все залежить від ваших потреб. Назви розділів повинні бути логічними, пов'язаними з темою і повністю розкривати тему роботи. Вимоги щодо їх формулювань загалом такі ж самі, як і до теми, тобто чіткість, логічність, структурність і конкретність.
Виклад тексту розділів має бути логічним і послідовним. Щоб досягти цього, необхідно ретельно продумати матеріал розділу, скласти для себе його чіткий і детальний план. І ще не забувайте про посилання. Тобто літературу, яку ви використовуєте, обов'язково ви повинні вказувати, звідки ви взяли те чи інше джерело. Тому що інколи буває так, що в дитячих роботах на одній сторінці або навіть на трьох-чотирьох сторінках немає жодного посилання на джерело, яким користувалася даний дослідник. Щоб ви розуміли, як мінімум у вашому дослідженні на кожній сторінці має бути як мінімум посилання на 3-4 джерела на кожній сторіночці. І всі ці джерела, вони повинні бути оформлені відповідно до вимог, про які ми з вами чуть-чуть пізніше ознайомимося. Робота наша пишеться від третьої особи, тому власні оцінки, твердження чи припущення нам доцільно в якийсь спосіб виділяти. Наприклад, з допомогою слів «на думку автора», «з нашої точки зору» тощо. Такі твердження, вони можуть стосуватися будь-якого матеріалу. Це може бути оцінка якоїсь концепції, це може бути якесь узагальнення, висновок тощо. Може бути історіографічна полеміка, тобто перший розділ або кінцівка вашого вступу, обов'язково ви повинні проаналізувати цю історіографічну полеміку. Лише за наявності авторських висновків і узагальнень може бути зроблений загальний, самостійний і оригінальний висновок до роботи. Ще слід сказати, що висновок безпосередньо повинен бути прив'язаний до завдань, які ви ставили на початку своєї роботи в вступі. Тобто висновок і завдання, вони повинні збігатися. Які завдання ви поставили для дослідження? В кінцевому результаті ви висвітлюєте це все в своїх висновках. І щодо висновків, то в кінці кожного розділу, чи навіть підрозділу, якщо вони у вас є, у вас повинні також бути невеличкі висновки, але вони не повинні перегукуватися із основним висновком в кінці роботи. Текст має бути написаний логічно і грамотно, ретельно вичитаний і перевірений вами або вашим керівником. Список джерел та літератури. Він формується в алфавітному порядку і складається відповідно до вимог, зазначених у стандартах, вказаних перед вами у даному слайді.
Додатки. Якщо брати інформацію про додатки, то кожен з них повинен мати посилання, звідки вони взяті. Якщо вони створені автором, то для чого і на основі чого. Не варто прагнути зібрати якомога більшу кількість додатків. Головне, щоб вони були корисними, виконували певну функцію, допомагали розкрити тему. Неодмінною умовою це робота з додатками в тексті. Тобто ви обов'язково повинні прив'язувати додаток до роботи. Він не повинен бути окремою якоюсь структурною одиницею, яка абсолютно окрема і ні до чого не стосується. І ще слід сказати, що додатки вони не є обов'язковим елементом роботи, і вони додаються тільки при необхідності. З вимогами до написання, оформлення та представлення дослідницьких робіт ви можете ознайомитися в наказі Міністерства освіти і науки номер 147 від 8 лютого 2021 року, який називається «Про затвердження правил проведення всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України». Отже, як ми з вами бачимо, написання науково-дослідницьких робіт – це кропітка праця, яка у результаті у фіналі повинна принести свої плоди, кому призові місця, кому досвід, кому друзів і знайомства. Але пишіть манівські роботи, досліджуйте, творіть і вчіться, адже знання, уміння і досвід – це той багаж, який за плечима не потрібно носити. Вони весь час будуть з вами. Вам всім удачі! Якщо потрібні консультації та поради, звертайтеся. Я до ваших послуг. До нових зустрічей! Бувайте! Дякую вам всім за увагу!